За свій рідний парк мешканці сорокового кварталу борються уже не перший рік. Акції протесту, переговори з мером, нібито допомога депутатів. Ніщо не допомогло. Вкотре хазяйнувати у парк прийшли представники Луцького домобудівельного комбінату.
Почали дерева різати, люди почали збиратися. І просто, просто вирізки не предоставляють, документи не показали на вирізку дерев. Свою охорону виставили якусь там, не знаю, що це за охорона. По периметру охорона стоїть і ріжуть дерева.
Нагадаємо, в парку хочуть звести новий житловий комплекс. Три гектари землі надали в оренду Луцькому домобудівельному комбінату ще у дві тисячі сьомому році.
Ця ділянка виділена в оренду під будівництво багатоповерхового будинку. Є відповідні документи про це, є рішення господарського суду, яке в оренду Д Б К, Луцькому Д Б К надали цю територію. І зараз підприємство просто із-за хуліганських дій громади, яка тут зібралася, не може продовжувати свою роботу. Абсолютно продовжувати, щоб здійснювати будівництво, подальше будівництво згідно генплану будинку, який тут заплановані зробити.
Люди такому сусідству категорично проти, обурюються. Замість того, аби привести в парку благоустрій, його забудують. Бояться, що про стадіон та свіже повітря тоді взагалі можна буде забути.
Обурює мене те, що стадіони взагалі-то в нашій державі забудовувати не можна. Вони явно порушують закон і хочуть забудовувати стадіон. Обурює мене те, що я пам'ятаю, як люди, і я в тому числі, насаджували оцей парк, як нас ганяли по вихідних днях, ми насаджували ці дерева, а вони їх безпардонно зрізають.
Не хочемо, щоб забудовували, бо діткам погуляти тут вийти. І свіже повітрячко, а так що, одна дорога, бачимо дорогу. Ні, тут будинок не потрібний. Тут трошки благоустрій зробити, повирізати оці кущі. І тут будинок не потрібний, для чого він тут потрібний? І так будинків багато. А парк хай буде парком.
Спілкуватися з місцевими мешканцями навесні приїжджали міські чиновники. Тоді сам мер запевнив, що контролюватиме ситуацію.
Згідно чинного законодавства, в разі виникнення таких ситуацій створюється спеціальна погоджувальна комісія. Ось ця комісія створена, вона буде засідати у вівторок, але я людям пообіцяв, що ми по-любому вийдемо на місце і на місці з людьми поспілкуємося. От ми на місці з людьми поспілкувалися. Я людей почув. Далі будемо на комісії, будуть обговорюватися всі ці питання і прийматися рішення. Єдине, що я хочу сказати, що оцих дерев, цього парку, навіть і в тому проєкті, який обговорювався, ніхто не мав зрубувати, зачіпати.
Дуже довго тут ходили, обговорювали, переробляли проекти. Хоча хочу вам сказати, що по генеральному плану саме тут житлова забудова передбачена і порушення ніяких абсолютно не було.
А сам забудовник обіцяв ледь не золоті гори.
Робимо футбольне поле, волейбольне поле, баскетбольне поле.
Робимо такий дитячий центр для діток, він є на генплані, щоб можна було в одне місце водити на танці, на музику і на комп'ютер. І паралельно будуємо ще житло.
Десять квартир у новобудовах, запевняє, віддадуть військовослужбовцям, які повернулися з зони АТО. Щоправда, навіть таким обіцянкам люди уже не вірять.
До виборів нічого не робили, після виборів почали різати дерева.
Хай забудовник вимагає від міської ради, і ми теж прийдемо на той мітинг. Другої ділянки в два рази більшої. Там десять будинків стане. Якщо пообіцяли, хай, звісно, дають. То ж понятно, що забудовник теж потратився, якісь проекти поробив. Ну що тут іменно, що тут? Тож не то, що ми забороняємо будувати. Люди просто, ну куди? На футбольному полі, яке, то ж всі бігають. Я в чотири часа ранку встаю собі, бігаю, а чого ні? А де я буду бігати? По- по- Вокруг дома чи що? Ну це ж дебілізм. Якщо поставили розумні люди, то що вони були дурні тридцять років назад, що тут поставили?
На місце конфлікту прибула поліція. Через піднятий шквал критики майбутні забудовники зрізати дерева припинили. Однак тимчасово, бо, запевняють, усі дозвільні документи мають. Чиї інтереси все ж переможуть у такій нерівній боротьбі, людські чи комерційні, побачимо згодом. Ольга Бондаренко, Неля Прокопчук для новин на часі.